Держиморди не зупиняються і щодня, щодня, друзі. Вчора одна, сьогодні другий. Намагаються придумати нам нові податки. Ну, вчора Шкрум виступила про те, що після війни варто запровадити податок на відновлення. А сьогодні Костенко, який завжди придумує щось, як СЗЧшникам взагалі закрутити гайку по максимуму, як бусифікувати всіх до останнього. Ну, причому сам він не воює. Колись наче воював, а зараз не воює в теплому зручному кріслі, і він заявляє, друзі, що треба запровадити після війни податок. Ну, два-три відсотки з доходу кожного тим, хто воює, щоб за рахунок цих коштів виплачувати кредити чи депозити. Послухайте, що несе цей депутат.
От хай вийде президент і скаже: дивіться, у нас країна там сорок мільйонів. В цілому, хтось за кордоном, хтось тут. Воює в нас мільйон. Один мільйон. Так давайте створимо такі умови в цілому, що після війни оці сорок мільйонів, як, вибачте мене, там дань поваги або як е, обов'язок, створимо там податок два відсотки, три, будуть виплачувати оцим людям, які воювали. Якщо там з сорока воює один або там з тридцяти п'яти, то ми можемо зробити. Я вважав це шикарним рішенням.
Тобто мови про те, щоб зекономити, щоб менше платити держимордам, немає. Ну, в бюджеті на наступний рік вони ж собі підняли доходи, так? Більше чотирьохсот тисяч нам обходиться кожен депутат. Підняли. Підняли витрати на так звані депутатські повноваження. І, звісно, це все на фоні не підняття заробітної плати військовим, не підняття виплат вдовам, сиротам. Ну, собі підняли. Ніхто не зменшив чисельність держиморд, державного апарату. Абсолютно ні. Ніхто не передумав, так, класти бруківку, купляти там барабани, відновлювати зруйновані лікарні, як в Миколаєві, куди прилітає регулярно. Ну, вирішили сімсот мільйонів ще там, як то кажуть, <laughs> реалізувати, при цьому, певно, прикурити. Там, де проходять бойові дії, там, де прилітає мало не щодня, там, де без світла вже третю добу. Треба відновити, щоб знову прилетіло і знову, як то кажуть, взяти гроші, з них певно прикурити, знову щось відбудувати. А що там відбудувати, ну, не зрозуміло. Відео про те, як роблять дорогу, кладуть бруківку в безпосередній близькості до фронту, де росіяни йдуть і щодня захоплюють мало не по декілька населених пунктів, ну, повно в інтернеті. Але це не зупиняє держимордів таких депутатів, що казати, мало. Незрозуміло, куди витрачається і витрачався так званий військовий збір, що ми були не готові до повномасштабного вторгнення. Незрозуміло, куди йдуть гроші, які збираються в бюджеті. Зрозуміло, що вони розкрадаються по схемам Міндіча і Алібаби, але хочуть здерти.